Доброго ранку, Україна і сумчани. Сьогодні у нас тридцяте травня, я йду по Троїцькому мосту. А що я хочу показати? Ну, вчора йшов на зворот з того боку і звернув увагу. Ось у нас стоїть пам'ятний камінь. І це міст Харитоненків, почесних громадян міста Суми. Отак. І я грішним ділом, як би то кажуть, міркую, що ми з одного боку е, приймаємо загиблих хлопців у е, почесні громадяни. Це ми робимо однією рукою, а іншою ми таким чином показуємо свою зневагу до